О, привіт. Як ви могли зрозуміти із назви каналу, я Ярослав. Як ви також могли здогадатися із назви відео, я, Ярослав, хотів би поговорити з вами про Шрека 3. І розмова ця буде протікати більшою мірою в саркастичному ключі, бо Шрек 3 мені не дуже подобається. Справа в тому, що на днях я, як дорослий самодостатній мужчинчик, купив собі чіпси люкс з беконом, пиво тетерів «Хмільна вишня» і влаштував марафон Шрека. Від першої до четвертої частини. Перші дві частини я несамовито балдів і хрюкав з усіх відсилок та приколів. Коли ж справа дійшла до третьої частини, то я тільки та й робив, що задавався питанням:
Ти що, долбойоб?
Попрошу мене не засуджувати, бо контраст у якості мультів був аж занадто разючий, особливо коли отак залпом їх передивляєшся. Під час перегляду мене не відпускало не тільки серце, а й відчуття несамовитої крінжі. Крім цього, я ясно бачив, що автори третьої частини абсолютно не вдупляють, що таке Шрек, що вони взагалі роблять і як перестати нюхати клей при написанні сценарію. Взагалі це саме можна сказати не тільки про авторів Шрека, але й про творців серіалу «Відьмак», але то вже геть інша історія. Блять, що ви зробили з Відьмаком, сука? Добре, вертаємось до Шрека, бо в мене від цього довбаного Відьмака згорить ще одна срака зараз. Пару років назад, коли передивлявся третю частину із друзями, то помічав, що вони начебто і сміються із жартів, але не того, що вони були смішні, а начебто по інерції після перегляду перших двох частин, тому що, ну, come on, це Шрек. В перших частинах шутки були смішні, значить, вони смішні тут також. Але ні. Коли я таке чую, в смислі, що третя частина смішна, то вітаю, Achievement Unlock, ви засмутили українця. Щоб зрозуміти, про що я кажу, давайте спочатку глянемо більш-менш детально на сюжет третьої частини. Його шуточки, структуру, події, які там відбулися. Потім зрозуміємо, що по факту там майже нічого й не відбулося, поплачемо, поставимо цьому відео лайк і підписочку на канал оформити можна. Отже, мульт стартує із попущеного Чармінга, який виступає в якійсь чарочній для бічів.
Yeah, bitch! Magnets!
І тут несподіваний, як позитивний тест на корону, перший приколдес.
Це навіть не оперета! Ненавиджу такий театр! Я теж!
Що ти хочеш, мульт? Яка має бути реакція здорової людини на цей прикол? Отака, блядь! Не встигли ми зашити розірвані від несамовитого хохоту животи, як тут новий жарт.
Законним стану королем.
Що вона сказала?
<laughs> Ну окей, це й більш-менш. Коротше, в Чармінга все фігово, і він хоче повернути собі корону і помститися Шрекічу третьому. Далі події переносяться до Шрека, ми дізнаємося, що їм з Фіоною треба підміняти жабу короля за королівськими справами і бачимо прикол про Шрекову пісюняку.
Тобі треба купити піжаму.
Brincadeira, Shrek! Brincadeira, Shrek! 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 Ai, Shrek! I.
Далі нам показують, власне, королівські справи Шрек Шрекіча. Спочатку він вбиває лицаря,
Стаєш лицарем.
топить корабель і разом із Фіоною вдягається, наче першокурсниці із ПТУ, яких позвали на побачення в Аромакаву. Після того, як Шрек почухав сраку і весь бенкетний зал згорів, не питайте. Шрек розуміє, що не хоче бути королем, бо йому це не...
По приколу.
Що сталося? Хтось умирає?
Король жаба вмирає і каже, що Шреку треба бути королем, але ще каже, що є інший спадкоємець. Король дуже довго вмирає. Сценаристи, ну це угар, конечно. Ну тупо на смертному одрі я так внуків пранкану, типа я вже вмер, Що ви, блядь, робите? Окей. Король нарешті все-таки здох. Сцена похорону. Прикольна пісня. Я її зашазамив, хотів скачати, але послухав повністю, і прикольний там виявився тільки перший куплет, який був в мульті, решта то якась хуйня. Цей мульт прямо як ця пісня. Але без першого куплета. Тим часом Чармінг пішов в якийсь гендель вербувати собі сторонників серед поганих казкових персонажів. Зробив він це за рахунок унилої пафосної промови, і на цьому сцена закінчується. Я б міг додати щотчик якихось унилих пафосних промов, які в цьому мульті були, але мені це робити лень, тож можете в коментарях написати, скільки їх там було за весь час. Шрек пливе до спадкоємця та дізнається, що Фіона вагітна.
Я сказала, що вагітна!
Далі доволі довгий момент із сном Шрека, який майже ні на що не впливає і тільки розтягує хронометраж. Ще там була оця от хуйня.
Вставай! Да-да!
Йо-майо, мені діти і так в кошмарах сняться, нащо мені на це ще й в мультику дивитися?
Бачиш, коли між чоловіком і жінкою є почуття, бувають діти.
Я знаю, як це вийшло. Я просто приголомшений. А як це вийшло?
Віслюк, ти осел? В тебе, блядь, шестеро дітей, як ти не знаєш, як, блядь, діти робляться? Ти що, на приколі? Ти коли займався сексом із своєю драконихою, їбанув Чернігівського і нічого не пам'ятаєш, чи як? Чи куди?
Це Вустершир.
О, да. Зараз нас чекає просто квінтесенція крінжі в цьому мультику. Школа. Одразу скажу, як я бачу сценаристів, які писали цей school moment.
How do you do, fellow kids?
Добре. Шрек шукає Артура, спадкоємця трону.
Слухай, це все так голімо. Ти так сильно скривдив подругу Тіфані і її повинен ти на танець запросити. Типу такого.
Вибачте?
Не звертай уваги. Вона, типу, поведена на хлопцях і містичних істотах.
Ну ахуєть. З тим же успіхом цю діч можна замінити на оцю. Йоу, what's up, guys, у мого друга вночі був перекрут яєчка, і тепер в нього перекручене яєчко. Ти його кумир, прийди до нього на операцію, please. Хлопці, хрестом Богом молю, не гугліть, що таке перекрут яєчка. Не треба. Або можна було б цю херню замінити на любий прикол з МС Петій. Хоча це мало б навіть більше сенсу.
Дуже сильно хочу в туалет. Вибачте мене, підписники, але сильно мене приперло. Я хочу по великому. Чекайте, фанати, бо в туалет хочу. Я в шоці. Як він далеко.
Ми на конкурс талісманів.
А це що, костюм?
А, я шив його цілу ніч.
А, ти як справжній.
Справжній такого не відчує.
Ай!
І такого.
Це було б пекельно боляче для справжнього людожера.
А якби це був просто чел в костюмі, то від удару по яйцям боляче йому б не було, да? Чуваки, які перед цим зайшли, вони просто, блін, буквально в масках на голові. Якби їм так зарядили, то вони б сказали: та мені не больно, я ж в костюмі. Бляха, не больно тільки коли ти в такому, блядь, костюмі знаходишся, а?
Вибачте, просто моменти з школою це просто. Надіюсь, ви зрозумієте.
Мої піддані. Думаю, це був урок для всіх. Надалі, пхаючи когось головою в унітаз, подумайте, а може він жива людина? Може, не треба над ним знущатись? Бо
Понімаю, це спеціально так херово зроблено, чи що? Це якась постмета-іронія? Де сміяться? Просто надайте мені хоч одну нормальну шутку, пліз. Добре, хвала Нептуну, сцена із школою закінчилась, і далі ми переносимося на чаювання Фіони. А? Ну добре, може тут щось цікаве буде? Ні. Ця сцена така ж прісна, як вода в озері Синевир. Курва, та навіть застілля із родичами з Підмосков'я в 2018-му було не таке паршиве.
У меня в руках палка была, так я его. Как истинный христианин. Думаешь, у них там лучше? Качество отличное, импортное. Эти шавки будут жрать, ибо сказано в Писании.
Ох, блять, як ви мене тоді вихарили, сука, блять. Єдине цікаве в цій сцені, що починається вторгнення поганих дядьків на чолі із принцем Чармінгом.
Сказав.
Йо-майо, це що таке? Реально якась годна сцена? За мульт? Серйозно? Ну, може далі мульт розкочегариться і... Ага, вона закінчилась. Понімаю. Короче, Фіона втекла, а Чармінг вивідав, що Шрек поїхав по спадкоємця і послав пірата, щоб він його схопив.
Спускатимеш кораблі. До речі, дивися, щоб влучив пляшкою саме в борт корабля.
Пляшкою у борт? Кожен ідіот влучить пляшкою у борт.
Хе-хе, я чув, що це важче, ніж здається.
Шрек! По-моєму, ти якраз таки дуже добре попав. Окей, в процесі плавання Шрек з Артуром говорять, і Арті дуже радий, що буде королем, бо це круто. Але приходять кіт з ослом і кажуть доволі таки адекватні речі.
Будеш живий і здоровий завдяки охоронцям.
Охоронцям?
Кожен з них тільки й прагне, щоб віддати своє життя за тебе.
Справді?
І всі очікують від тебе мудрості і керівництва.
І щоб народ не вимер з голоду.
Після їхніх слів Шрек здається реально егоїстичним козлом, який готовий приректи ціле королівство до розрухи і анархії, передавши трон якомусь мямлі, єдина риса характеру якого...
Доброта. Всьо. Всьо? Окей, зараз давайте поговоримо про арку персонажа. Я в курсі, ви прекрасно знаєте, що це таке, ну я так чисто, чисто нагадаю вам, окей? Арка персонажа – це незворотні зміни, які виникають під час подорожі героя. Як виявити арку персонажа? З самого початку історії герой не ідеальний, йому не вистачає якихось якостей, він боїться чогось конкретного, він не хоче чогось робити, але в процесі подорожі він долає свої страхи, здобуває якісь нові позитивні якості або відповідально береться робити те, чого спочатку не хотів. Яка арка Артура? Спочатку він після розмови із цими двома не хоче і боїться бути королем. Після цієї офігенно захопливої пригоди, довжиною буквально бляха в 2 дні, він перестає боятися. Вау! Арка Шрека. Спочатку він не хоче дітей, хоча ні, на кораблі він каже, що не проти, в принципі. Коротше, Шрек боїться, що буде херовим батьком, але в кінці рандомний циклоп каже: оце то да, я циклоп і поганий чел, але батько хороший. І все, Шрек перестає боятися. Розвиток персонажа. Знаєте, це схоже на той мем, коли хтось каже: Ярик, не тупи, і все, я перестаю тупить. Коротше, сюжет тут на фоні попередніх мультів і четвертої частини тупий і не має жодного сенсу, чого тільки варте те, що жодного нового персонажа із третьої частини нема в четвертій. Настільки вони жалюгідні і нудні. Єдина глобальна зміна, яку нам дав Шрек 3, це те, що у нього тепер є діти, але і то це тільки того, що назад у Фіону їх ти вже ніяк не запихнеш. Так, вертаємось до мультика. Артур, як типовий молодий папаша, злякався відповідальності, панікує і хоче злиняти назад в школу, та розбиває корабель. Ідуть вони, значить, і тут раптом натикаються на друга сім'ї дяді Льошу, який веган, сьогодні в ресурсі, любить йогу і щось постійно розказує про якусь там футуросіч. Ні, це Мерлін. Цікавий, харизматичний і дуже важливий для сюжету персонаж. Чисто із сюжетної точки зору. Нафіга тут цей дід? Щоб телепортувати їх додому і щоб змусити Шрека і Артура поговорити про батьківство, і вони залагодили конфлікт, який в них розгорівся хвилин 7 тому, коли тонув корабель. Фіона з бандою тікає, але Рапунцель виявляється коханкою принца Чармінга і їх заманює в пастку.
Emotional damage.
Вони в тюрячки. Тим часом Шрек. Йо-майо. Ото в Шрека пригоди, конечно. Він поплив в школу, походив по школі, виліз на берег, пройшовся по лісу, поговорив з дідом і ліг спать. Один із сценаристів що, просто описав свій, блін, рандомний день за другий клас у школі, чи що? <laughs> Це вже 52 хвилина мульта. Якихось прикольних сцен або подій тут було, бляха, аж одна. І то прикольна вона тільки в рамках цього самого мультика, бо тут взагалі, бляха, ніякого екшена нема. Що ж на 52-й хвилині робиться в першій частині? Це прекрасно. Шрек третій. Що вони зробили з моїм хлопчиком? О, тут якраз екшн сцена. Можемо порівняти з першою частиною.
Атака! Арті, пригнись!
Що? Я відмовляюся це коментувати. Після несамовитого екшону і дуже крінжової сцени з ниттям дід телепортує наших героїв додому.
Там лиходій чинить зло добрим людям.
Прощавай, Мерлін. Ти був дуже важливий для цього мультфільма. Герої телепортуються додому, але... О, жах! Кіт і осел помінялися тілами. Сценарист, це якось вплине взагалі на сюжет? Нащо ти це зробив?
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені нравиться.
Ага. Чисто раді рофлів, значить.
Ну, а мені це по приколу.
Герої проходять у місто, де царує анархія і розпуста, та дізнаються про якусь виставу. Так, зараз єдина більш-менш годна шуточка пов'язана із заміною тіл кота і осла.
Бійтеся, шеф, я владнаю.
Вбити! Ви! Невже ви не знаєте, хто він такий? Як ви смієте?
Віслюче, це не вігласи.
Він же зірка, пацани!
О боже. Тут весь сюжет буде просуватися за рахунок унилої пафосної тріпотні. Це ж, бляха, Шрек, а не якась рандомна серія папиних бочок, де вони просто ходять, верещать і... Де мультик? Цей довбаний Шрек тільки та й робить, що просто ходить взад-перед і верещить. Ще й, бляха, шутки не смішні.
Сливу, як заслуговує. Умри, гад! Бла-бла.
Так, на репетиції сталася смерть. Третя за мульт. Окей.
Я поверх тебе.
Хіба є таке слово поверх?
Добре, четверта смерть. Я то взагалі не проти, вбивайте на здоров'я, просто, ну, це ж навіть ніяк не обігрується. Це просто рандомна сцена смерті, це все одно, що в якусь всрату комедію вставити сцену траха. Від того, що люди їбуться, не буде смішно.
Зачем магнитофон принесла? А зачем ты ему сказала танцуй? Так
やめてください。
Шрек прийшов до Чармінга і всіх схопили. Шрек обісрав Арті, щоб Чармінг перестав бачити в ньому загрозу трону і відпустив.
Де Фіона? Слухай, я сказав усе, що мав сказати, ясно? Я не годжуся до цієї роботи, я захотів знайти дурника замість себе. А ти якраз підходив. От і весь компот.
<laughs> Ну як обісрав, просто сказав правду. <laughs>
Як це?
Знаю, знаю, усе трохи заплуталося. Та якщо коротко, ми ходили в школу, і корабель розбився, і нас бубух-бабах один чарівник.
Це мала бути шуточка, але це ніфіга не смішно, бо він просто максимально детально пересказав весь сюжет із Шреком. Бабка вибиває стіни і вони тікають. Шрек готується до смертельного виступу. А ще пам'ятаєте, я вам там колись казав, рандомний циклоп допоможе Шреку перестати боятися батьківства. Коротше, Шрек боїться, що буде херовим батьком, але в кінці рандомний циклоп каже: оце то да, я циклоп і поганий чел, але батько хороший. І все, Шрек перестає боятися. <coughs> Ну да, це саме воно. І тут під Immigrant Song Led Zeppelin відбувається доволі, ну, мабуть, найкраща екшн-сцена в цьому мультику взагалі, без сарказму. Вона реально прикольна. Ну да, вона була рівно 2 хвилини. Хорошого потрошку.
Він мене дурив. От і вся історія.
Він тебе дурив, ти нічого не збагнув. Шрек!
Усе те говорив, щоб тебе захистити.
<laughs> Артура знов наїбали. Фінальна частина мультфільма. Нарешті. Це просто театральна вистава з несмішними шутками, в яку вривається Шрек із добрячим запасом приколів мого діда.
Умри, потворо, умри! Твій час настав!
О, ти не міг би мене вбити, а тоді вже співати.
<laughs> Бляха, серйозно? Ця сцена дійсно варта такої пафосної музики? Ви просто вибігли на сцену і стоїте.
А потім Артур починає свою пафосну промову черговий раз уже який там взагалі. Пишіть в коментарі, скільки їх там було, бо я вже збився з рахунку реально. І потім Чармінг здох. Ну ахуєть. Це ж навіть не битва з босом, а просто розмова з босом. Кожну секунду, яку я це дивлюсь, в мене від крінжі все більше всихає гіпофіз. Такими темпами мені цей мульт ще й скоро подобатись почне.
Що ж, справедливо, це правда. Я не балакуче дерево. Та знаєте, один мій друг якось сказав був.
О боже! Всі кидають зброю.
Мамо?
Боже, Чармінг був такий жалюгідний поганець і так по-тупорилому здох, що його навіть якось по-людськи шкода, чи що. Тепер королем стає м'якотілий недосвідчений ботан, який не виходив за межі свого інтернату, який без сумніву приведе королівство до занепаду, анархії і здохне від змови своїх власних радників. Довга сцена з дітьми. Вау, слава Богу, воно просто само закінчилось. Чо тут титри веселіші і динамічніші, ніж весь бляха цей довбаний мультфільм? Цей огляд міг здатися вам якимось хейтерським, але... Ну, це того, що такий мультфільм, тут навіть якось обстібати це особо прикольно не вийшло. Це просто мега нудна частина Шрека, де буквально за весь хронометраж було 3 екшн-сцени, а весь сюжет продвигався тільки за рахунок пафосних промов. Вся частина із Шреком заключалася буквально в ходьбі. Цікавого розвитку, як в попередніх частинах, тут також не спостерігається. Його арка персонажа, внутрішній виклик, який у нього в цій частині був, це буквально завести дітей і радіти цьому, або теж завести дітей, бо Фіона вже і так вагітна, і бути сумним. Ну ахуїть. Радує, що четверта частина в порівнянні з третьою дійсно достойний мульт, але те, що в них майже однакові оцінки, мене дуже сильно засмучує. А якщо ви любите поверхневі аналізи фільмів з несмішними шутками, ставте лайки, підписуйтесь і, раді Бога, пишіть коментарі, бо, ну, я дуже люблю їх читати. Також, якщо у вас буде бажання заткнути мій хейтерський рот кавою або якимись бутерами, то в описі каналу і під цим відео є посилання на мій Патреон і номер карти Приватбанку. Дякую за перегляд. Удачі!